Audio Jungle.
Привіт, друзі! Ви на каналі з Вадимом по Європі. І сьогодні я маю багато цікавих новин для кожного українця в Європі. Чи ти мандрівник, чи переселенець, або просто маєш наміри переїхати в Європу, дізнатися буде корисно усім. Тож сідайте зручніше, і я готовий повідомити вам про зміни, які підготувала для нас Європа. А в кінці, як завжди, найцікавіше. Тож погнали! Ryanair. Нові правила. У липні Ryanair збільшив дозволені розміри ручної поклажі. Звучить круто, так, але не поспішайте радіти, бо тепер працівники отримують бонуси один євро п'ятдесят центів за кожну перевищену сумку, яку виявлять при виході на посадку. Отже, контроль став ще суворішим. Перевіряють буквально все і кожного. Франція надає безкоштовне житло для українців, але є нюанс. З'явилася нова ініціатива. Українцям у Франції почали надавати безкоштовне соціальне житло, але не без сюрпризів. Отримати його можна лише, якщо погодишся переїхати в інший регіон, який не завжди зручний чи бажаний. Пілотна фаза вже завершена тридцятого червня, і зараз триває перехід до нової системи поселення. Тож шанс на безкоштовне житло є, якщо вас влаштують умови. ETIAS – підняття цін. Нагадаю, що ETIAS – це європейська система попередньої авторизації для поїздок без візи. Вона не є візою, але з дві тисячі двадцять шостого року стане обов'язковою для громадян країн, які зараз можуть подорожувати до Шенгенської зони без візи, зокрема і для українців після завершення тимчасового захисту. І ось вони підготували сюрприз. В липні Єврокомісія оголосила про підвищення вартості з семи євро до двадцяти євро. Старт ETIAS у дві тисячі двадцять шостому році. Які ж цінові зміни нас можуть ще очікувати протягом року? Цікаво. Єдина цифрова візова заявка. Ще одна революція. ЄС запускає єдину онлайн-платформу для шенгенських віз. Пілотний проект у дві тисячі двадцять шостому, повний перехід до дві тисячі тридцять першого року. Зникнуть національні сайти, а вся подача буде через один портал. Це і простіше, і швидше, але також означає нові правила і процедури. Rail Baltica і нова залізниця до України. Rail Baltica – амбітний проект, який поєднує Фінляндію, країни Балтії та Польщу швидкісною залізницею. Це не лише для туристів, це інфраструктура майбутнього, яка стане доступною і для українців. А з липня стартувало ще дещо важливе – будівництво прямого маршруту Євроколії між Польщею та Львовом. Уявіть, зі Львова до Європи без пересадок. Via Carpathia – автодорога, яка змінює логістику. Інфраструктура не зупиняється. Траса Via Carpathia, яка з'єднує Литву, Польщу, Україну та Грецію, активно добудовується. Це означає нові швидкі маршрути, швидкі перевезення та зміцнення торгівлі. Українські вантажі тепер доїжджатимуть вдвічі швидше. Польща. Закриття притулків. І ось ми дійшли до важливої новини для українців. Дякую, що додивились до цього моменту. З першого листопада більшість притулків для українців припиняють роботу. Залишаються лише для пенсіонерів, вагітних жінок та людей з інвалідністю. Це серйозний виклик для багатьох родин. Варто планувати житло заздалегідь та переналаштовувати свій побут. Ну що ж, давайте підсумуємо.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змін. Нові правила, нові можливості, але й нові виклики для українців у Європі. Варто стежити за оновленнями, бути готовим адаптуватися і використовувати шанси для кращого життя. Щоби бути в курсі останніх змін та вижити в Європі, підписуйся на мій канал, тут щотижня корисні новини для українців в Європі. До зустрічі на каналі з Вадимом по Європі.